I'm Katy Perry.
Як так сталося, що одна з головних співачок сучасності скотилася до повного провалу? Кеті Перрі. Вона ставила рекорди на рівні Майкла Джексона. І щоб ви розуміли, з одного альбому вона мала понад п'ять пісень, які займали першу сходинку Billboard Hot сто. Проте зараз вона у аутсайдерах. Агой, я Влад, і сьогодні я розповідаю про Кеті Перрі, історію її успіху і провалу. Завари чай або роби собі каву і let's go зі мною. Народилася Кеті Перрі у Санта-Барбарі, а справжнє ім'я Кеті Хадсон. Вона росла у суперрелігійній родині, родині п'ятидесятників. Мені ніколи не дозволяли казати, що я щаслива, lucky англійською. Бо мама воліла, щоб ми казали, що ми благословені. Їй не подобалося, що lucky звучить схоже на Люцифер. Я думаю, зрозуміло, в якому контексті росла Кеті Перрі. дві тисячі перший рік, у віці шістнадцяти років, Кеті Перрі записує свій перший альбом у Нешвіллі. До речі, Тейлор Свіфт також записувала свій перший альбом саме там. Альбом був написаний у стилі християнського року, мав супероригінальну назву Кеті Хадсон. Він був записаний на християнському лейблі Red Hill Records. Альбом провалився, а лейбл став банкротом. Загалом період дві тисячі перший — дві тисячі сьомий рік – це пошук Кеті Перрі того самого звучання, того самого образу і, звісно, що спроби пробитися у музичну індустрію. У вісімнадцять вона кидає все і переїздить в Лос-Анджелес без грошей, але з мрією. Отважна женщина, однако. Вона записує демки, робить розсилки по лейблам, і одна з таких розсилок доходить до її майбутнього продюсера Глена Балларда. Боже, я сподіваюся, я правильно сказав це ім'я. Завдяки ньому Кеті підписують на Columbia Records. Вона записала свій перший альбом, з'їздила навіть у Японію на зйомки свого першого кліпу. Ага.
But it's as simple as it seems.
Проте альбом не вийшов і кліпу також немає. дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік, Кеті Перрі у пошуках нового лейблу. І її демозаписи потрапляють у руки топ-менеджера Джейсона Флома, який її і привів у Capitol Records, де згодом Кеті Перрі познайомиться з головним хітмейкером сучасності, шведом Максом Мартіном. Просто щоб ви розуміли, в нього двадцять сім пісень мали перше місце в Billboard Hot сто. Також вона мала справу з печально відомим доктором Люком, і в цьому тандемі Кеті записала свої найкращі роботи. Початок розквіту кар'єри Кеті Перрі, дві тисячі восьмий рік, виходить пісня You're So Gay.
You're so gay and you don't even like boys.
І цю пісню помічає Мадонна і каже, що їй подобається творчість Кеті. Не знаю, може, лейбл сказав їй це зробити. В тому ж дві тисячі восьмому році виходить один з головних бенгерів кар'єри Кеті Перрі I Kissed a Girl.
I kissed a girl and I liked
До речі, в кліпі на цю пісню з'являється ще на той момент нікому невідома співачка Кеша. Проте вже на той момент вона була протеже доктора Люка, і до неї ми ще повернемось сьогодні. Вершини чартів по всьому світу. I Kissed a Girl перетворює Кеті Перрі на нову поп-зірку. А далі більше. Звісно, що з таким провокативним текстом, як на той час, ця пісня не могла не стати сенсацією. Літом того ж року вона випускає свій перший альбом One of the Boys, і такий fun fact, вона випускає його сімнадцятого червня, і у мене в цей день день народження. Тобто мені було три роки, коли Кеті Перрі випустила A One of the Boys. дві тисячі десятий рік, Кеті випускає головну роботу в своїй кар'єрі. Oh my God! Бриліантовий, платіновий, неперевершений, вічний Teenage Dream. Понад п'ять пісень з цього альбому посідали перше місце в Billboard Hot сто. Раніше таке вдавалося тільки Майклу Джексону з його альбомом Bad. Першим сінглом був California Girls, де був на фіті з нею, доктор Люк хотів сказати, Snoop Dogg.
California girls were unforgettable.
За ним пішов Teenage Dream, і дві тисячі десятий рік закривав легендарний Firework. А вже у дві тисячі одинадцятому Кеті випускає ще окремих два сингла з альбома E T і Last Friday Night. Завдяки останній пісні Кеті Перрі здобуває рекорд Гіннеса як перша жінка, яка має з одного альбому понад п'ять пісень на першій сходинці Billboard Hot сто. Це була золота епоха Кеті Перрі, вона мала сім номінацій на Гремі, проте жодної статуетки. До речі, Кеті Перрі досі не має жодної статуетки. Її почали називати королевою стиля кемп, а підлітки її просто обожнювали, тому що вона співала на знайомі теми зрозумілою мовою, за що їй постійно діставалося від критиків. Цікавий факт, кліп на пісню Firework було відзнято у Будапешті і була ціла кампанія. У ньому приймали участь двісті п'ятдесят фанів з всієї Східної Європи, і вони були обрані серед тридцяти восьми тисяч учасників конкурсу. Суть конкурсу була така, що ти повинен був розповісти про свій внутрішній firework.
It makes you feel like a firework.
Вона відправляється у світове турне California Girls Tour, в якому робить супер яскраве шоу, де були стилі пінап, поп-арт і кемп. Загалом шоу було не просто концертом, а концептуальним перформансом, завдяки якому Кеті Перрі принесла п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. У цей же період з нею розлучається її чоловік Рассел Бренд. І він це робить по переписці прямо перед концертом. Входить перевидання Teenage Dream, в якому з'являються ще два супер-мега хіти Wide Awake і Part of Me.
Part of me that you're never gonna.
Останній також зайняв перше місце в Billboard Hot сто. Oh my God, Кеті Перрі, що ж ти робиш? У дві тисячі дванадцятому році Кеті Перрі співпрацює з розробниками третьої частини The Sims, і вони роблять доповнення Katy Perry's Sweet Treats. Це була спеціальна версія Sims із солодким світом Кеті Перрі і персонажем самої Кеті.
Three new venues, more objects.
Сама співачка не дуже любила той образ е, ери Teenage Dream, і вона хотіла з ним попрощатися. І перед тим, як стартувати у наступну еру, вона прощається зі своїм старим іміджем. І знову випускає мега-хіт Roar,
I got the eye of the tiger.
який змагався за перше місце разом з хітом Тейлор... Ой, Леді Гагі, йоптане, я запутався. Який змагався за першу сходинку разом з синглом Леді Гаги A plus. В ітозі Roar перемагає у цій боротьбі. Roar був номінований на Гремі як пісня року, але у тому дві тисячі чотирнадцятому році цю статуетку забрала сімнадцятирічна співачка родом з Нової Зеландії Лорд зі своїм безсмертним бенгером Royals. Також на цьому альбомі з'являється ще такий хіт, як Dark Horse,
Are you ready for, ready for?
який також займає перше місце в Billboard Hot сто. В цей же період Кеті Перрі відправляється у світове турне в підтримку альбома Prism. І стається конфлікт з Тейлор Свіфт. Під час туру підтримки альбому Taylor Swift Red троє танцюристів повернулися назад у команду Кеті Перрі, і тут розгорнувся скандалік. В інтерв'ю Rolling Stone Тейлор Свіфт каже, хто вона не каже, але ми розуміємо, про кого йде мова. Вона намагалася саботувати мій тур, наймала моїх людей, і я не люблю конфлікти, але тепер ми справжні вороги. На що Кеті робить твіт: "Будь обережною з Реджиною Джордж у овечій шкурі". Реджина Джордж – це головна стерва культової стрічки Mean Girls. Згодом Тейлор випустить пісню Bad Blood, яка напряму пов'язана з Кеті Перрі, і це можна навіть зрозуміти по кліпу, де подружка Селена Гомес стає її ворогом. У відповідь на це у дві тисячі сімнадцятому Кеті Перрі випускає Swish Swish.
Swish, swish, bish.
А вже у дві тисячі дев'ятнадцятому вони разом приходять до перемирення у кліпі Taylor Swift You Need to Calm Down. Під час ери Prism Кеті Перрі дає виступ на Суперболі і збирає перед собою сто вісімнадцять глядачів.
Know a place. Sing it!
А сам матч Супербол тоді подивилося сто чотирнадцять мільйонів глядачів. Тобто виступ Кеті Перрі подивилося більше людей, аніж сам матч. Вау! Також у тому ж дві тисячі п'ятнадцятому Кеті збиралася придбати собі монастир. І це дуже темна історія, тому що тут навіть це, тут все закінчилося смертю. І так, Кеті Перрі збирається придбати монастир. Архієпископ їй каже так, але черниці, які жили там, вони були категорично проти, цитую: «Ми не віддамо монастир співачці, яка співає I Kissed a Girl». Вони збиралися віддати цю нерухомість іншій людині, бізнесвумен Дана Гол. У дві тисячі вісімнадцятому році одна з черниць помирає прямо на слуханні, і її останні слова журналістам були такі: «Кеті Перрі, перестань, це неправильно».
Please stop. It's not doing anyone any good except hurting a lot of people.
В результаті суд визнає, що Кеті Перрі мала право на купівлю цього монастиря. Але продаж так і не завершилась. Вже у дві тисячі шістнадцятому Кеті Перрі випускає сингл Rise в підтримку до Олімпійських ігор.
I will still rise.
Також у цей період Кеті Перрі активно висловлює свою політичну позицію, яка більшості здавалася як щось поверхневе і просто просування кампанії Хіларі Клінтон. Через рік стається початок кінця Witness.
'Cause I'm all that you want, boy.
Сама ера Witness починалася більш-менш окей. Кеті Перрі випускає сингл Chained to the Rhythm,
Turn it up, it's your favorite song.
який займає четверте місце в Billboard Hot сто, але згодом Кеті випускає сомнительну пісню Bon Appetit.
Got me spread like a buffet, bon
Прикол в тому, що ця пісня була записана з гуртом, який славиться своїми гомофобними висловлюваннями. А завершує все Swish Swish, який, скоріш за все, ви знаєте завдяки танцю Swish Swish.
Swish, swish, bish. Another one in the basket.
Загалом Witness просто не вписався у рамки часу. Він був вже застарілим як для дві тисячі сімнадцятого. І також далеко не кожному зайшов новий образ Кеті Перрі. Далі вона випустить ще декілька сінглів і відправиться у тур. В цей же період стається ще один скандал – судовий процес Кеші і доктора Люка, на той момент її продюсера. Кеша просила Кеті Перрі сказати, що доктор Люк також її гвалтував. Проте Кеті Перрі заперечувала це. Але Кешу підтримала Леді Гага. Але сьогодні не про Кешу, і на цьому завершиться ера Witness. Вперше Кеті Перрі відчула такий провал у своїй кар'єрі. Вона посідає крісло судді у American Idol і сидить там з дві тисячі вісімнадцятого по двадцять четвертий рік. В цей же період вона і далі займається музикою, випускає окремо сингли три шість п'ять,
I want you to be the one that's on my mind, on my blah, blah, blah.
Small Talk,
Now
До речі, режисеркою кліпу на цю пісню була всім відома Таня Муіньо, і це була одна з перших її робіт для західних артистів. І найбільш успішний сингл вже після ери Witness Never Really Over,
Get enough to get over you all over again.
який має в Spotify понад п'ятсот мільйонів прослуховувань. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кеті Перрі виходить замуж за Орландо Блума. До речі, зараз вони вже розлучені. Згодом у них народиться дівчинка Дейзі Дев Блум. Вже через рік Кеті випускає свій п'ятий студійний альбом Smile.
Yeah, I'm faithful. Scratch that, baby, I'm grateful.
Посідає п'яту сходинку Billboard. Він не мав ніяких амбіцій стати поверненням Кеті Перрі у індустрію. Це був просто хороший альбом. Вже у дві тисячі двадцять першому Кеті Перрі відправляється до своєї резиденції у Лас-Вегасі, і там же вона анонсує свою нову еру і, спойлер, саму провальну. І так, літо дві тисячі двадцять четвертого року Кеті випускає лід-сингл Woman's World,
It's a woman's world and you're lucky to be living in it.
який стає повним провалом. По-перше, вона повернулася до співпраці з доктором Люком, а ми вже зрозуміли, хто такий доктор Люк, і з ним співпрацювати краще не треба. Бо це якийсь абсурд – випустити пісню з таким посилом і з такою назвою, і при тому ж співпрацювати з доктором Люком. У тому ж дві тисячі двадцять четвертому Кеті випускає ще один сингл до майбутнього альбому Lifetimes.
I love you.
двадцятого вересня виходить її шостий студійний альбом One Four Three, що розшифровується як I Love You. Альбом мав самі низькі показники в кар'єрі Кеті Перрі. І от дві тисячі двадцять п'ятий рік, скандали не закінчуються, Кеті Перрі відправляється у космос разом з на той момент майбутньою дружиною Джефа Безоса Лаурен Санчес. Цей політ максимально критикували і більш за все прилетіло саме Кеті. Її критикували за поведінку, що та вважала себе вже астронавтом.
Are officially an astronaut.
Thank you so much.
How do you feel?
Та те, що політ був максимально неекологічним і що це була як просто якась хотілка Лаурен Санчес. Але більш за все цей політ критикували за його позиціонування, так як у СМІ це представили як перший жіночий політ у космос. Проте, який саме, ніхто не казав. Згодом Кеті Перрі відправляється у своє світове турне The Lifetimes Tour, яке насправді є успішним усюди, окрім США. Але насправді і в США, типу, квитки розкуповують, проте не з такою швидкістю, як по всьому світу. А це реально світове турне, тому що я як не побачу, кожен місяць додаються нові країни. Зараз, наприклад, Кеті Перрі додала дати у Китаї. І це не дивлячись на те, що цей тур дуже сильно критикували, тому що, <laughs> бляха, тому що дуже крінжові номера там. Ви подивіться тільки на номер з піснею І Ті.
Просто хочеться сказати: "What was that?" До речі, я їду наступному тижні у Сіетл на концерт Кеті Перрі, тому чекайте влога. Але все рівно тур набагато успішніший, аніж сам альбом. І, до речі, Кеті Перрі не здається. Беремо приклад з Кеті Перрі, і нам теж не надо здаватися, ребята. Тому що вона натякає на сьомий альбом. Я сподіваюсь, уже без доктора Люка. Пожалуйста, можна без доктора Люка? Я щиро бажаю Кеті Перрі, щоб вона повернулася в музичну індустрію з крутим та якісним матеріалом. Це була історія Кеті Перрі. Прошу підтримати це відео лайком та коментарем і підписуйся, тут все про подорожі та поп-культуру. Ну а я зустрінусь з тобою вже у наступному відео. Bye!